О думи мої, о славо злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. За думою дума роєм вилітає, одна давить серце,
друга роздирає,
а третя тихо-тихесенько плаче у самому серці.
Ой, чого ж ти почорніло, зеленеє поле?
Почорніло я от крові, за вольную волю, круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. А ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи.
Кругом неправда і неволя. Народ замучений мовчить. І на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми оддає.
Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє.
Разбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.
Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати. Нема кому розкувати, одностайно встати за Євангеліє правди, за темні люди. Нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде?
Ні, настане час великий, небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться!
Благослови на месть і на муки, благослови мої, Боже, нетверді руки,
Замучені руки розв'язались, і кров і муки.
За кров! За муки!
Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю.
А хто винен? Довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати.
Земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховає.
Неприязний краю! А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуємо, поки сонце стане, поки твої малі діти на ворога стануть. Борітеся!
Поборете!
Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Прощай же ти, моя нене, удова небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
А тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша.
Не вмирає воля,
І не ситий, не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого.
Не понесе слави Бога, великого Бога.
не нам напрю з тобою стати.
Не нам діла твої судить.
Нам тільки плакать,
Плакать, плакать!
і хліб насушний замісить.
Кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли ж вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити?
Ми віруємо твоїй силі і духу живому.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові.
Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й онуками.
Втопить в сльозах удов'їх.
А дівочих пролитих тайно серед ночі.
А материних гарячих сльоз.
А батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось.
Огненне море! Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. Так рвалися струни на кобзі під регіт московських катів. Летіло життя за життям у безодню під гради імперських хортів.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись?
Воно так і сталось за кражу.
Воно так і стало.
За войну!
За кров.
За братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились?
О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай.
Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи. Аж до тебе, безталанна вдова.
Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш.
І могили, степи, море, і мене згадаєш. Слово моє, сльози мої, раю ти мій раю.
Плаче Україна кривавими Слізьми розтоптали душу чужими чобітьми, плачуть немовлята, винні без вини, бо судилось народитись на війні.